Доброго вечора. Я Котвицька Катерина Сергіївна. Звертаюсь про допомогу до благодійного фонду "Військова медицина України", а саме до її керівника Доровської Алли Володимирівни. Справа в тому, що моєму чоловікові Котвицькому Олегу Станіславовичу 15 липня 2023 року вирізали збільшений лімфовузол на шиї. Гістологічне дослідження виявило метастази меланоми. Гістохімічне дослідження виявило остаточний діагноз метастази безпігментної меланоми. Контрастна томографія дала нам зрозуміти, що недуга уразила підщелепні та пахові лімфовузли. Тому звертаюся за допомогою, за безкоштовним лікуванням у Німеччині. Прошу допомогти вашого фонду, будь ласка, тому що наша сім'я не може собі дозволити таке дороге лікування. Ви наша остання надія.